Вітаю вас в прямому ефірі телеканалу UA:Чернігів, програма «Тема дня», в студії Ірина Мельник. З першого січня цього року державну допомогу для оплати комунальних послуг, тобто субсидію, люди отримуватимуть грошима. Кабінет міністрів називає це монетизацією. Як працюватиме нова система? Про це сьогодні ми будемо говорити з Іриною Марчук, начальником управління праці та соціального захисту населення Деснянської районної ради.
Новозаводської.
Вибачте, Новозаводської районної ради. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії. Ми працюємо в прямому ефірі.
Добрий вечір.
Ви можете ставити свої запитання нашій гості, і запитання ваші повинні бути пов'язані з монетизацією субсидій за телефоном шістдесят сім вісімдесят сім тридцять три, код Чернігова нуль сорок шість два. Будь ласка, телефонуйте. Також ви можете залишати свої запитання в соцмережах Facebook та YouTube, і там зараз іде пряма трансляція нашої програми. Ну і перше запитання, Ірино Петрівно, до вас. Будь ласка, давайте пояснимо, що таке монетизація субсидій.
Добре, що таке монетизація? Ну, в першу чергу хочу сказати, що урядом двадцять сьомого грудня минулого року прийнято постанову тисяча сто сімдесят шість, яка внесла зміни до нашого звичного порядку призначення субсидій в частині виплати житлових субсидій у грошовій формі. Монетизація сама і має на увазі, що виплата субсидій проводиться в грошовій формі. Ну, в першу чергу хочу сказати, що під дану систему на сьогодні підпадають не всі сім'ї, які вже отримують субсидію, а тільки ті, які звернуться за призначенням субсидій з першого січня цього року. Ці сім'ї звертаються до органу соціального захисту населення, подають новий пакет документів, нову заяву, нову декларацію про майновий стан. І в той же час призначення субсидій вже проводиться за новим алгоритмом. Но не, але не призначення, а виплата, безпосередньо виплата.
Виплата
Порядок призначення субсидій як був, так і залишився, так залишається незмінним.
залишається за тими самими правилами, як і були.
Так, за тими же правилами змінюється тільки алгоритм її виплати.
Давайте пояснимо тепер, як саме буде виплачуватися субсидія грошима, ну, з першого січня новим субсидіантам, і трошки далі поговоримо про те, коли ті, хто зараз отримують субсидію, ну, так би мовити, попередні субсидіанти, зможуть розраховувати на виплату субсидій грошима.
Добре. Значить, на, на сьогодні член домогосподарства звертається, як і раніше, до органу соціального захисту населення. Як і раніше надаються заява, як і раніше надаються декларація, як і раніше необхідні документи, які впливають на право сім'ї на призначення житлової субсидії. У свою чергу, орган соціального захисту, призначивши субсидію, передає інформацію щодо її розміру до Ощадбанку. І вже Ощадбанк проводить безпосередньо розрахунки з підприємствами і надавачами послуг. Що нове з'явилося в цій постанові? Одні із умов подачі документів є обов'язкова наявність номера телефону, номера мобільного телефону. Для подальшого його, так, його обов'язково потрібно вказувати в заяві.
І його треба вказувати в заяві, так?
Цей номер повинен бути один, уніфікований, тобто до цього номеру повинна бути прив'язана тільки одна субсидія. Не може декілька чоловік.
Ну, а якщо у людини немає мобільного телефону? Ну, є такі пенсіонери, які живуть без мобільних телефонів.
А якщо немає, так, є, є, так, є така ситуація, і, скоріш за все, вона буде стосуватися більше мешканців сільської місцевості. В, в цьому випадку ми радимо вказувати номер мобільного телефону когось із членів родини, на якого буде призначена розрахована субсидія також.
Отже, в Ощадбанку будуть відкриті особисті рахунки, так? Як це правильно назвати?
Так, це буде персональний, персональний обліковий запис.
Чи персональний кабінет?
І е, зразу хочу сказати, що не потрібно біжати до банку, не потрібно відкривати особовий рахунок. Ощадбанк самостійно відкриє персональний обліковий запис, куди буде накопичуватися після, так, після отримання інформації від органу соціального захисту населення, туди буде надходити інформація від комунальних підприємств, і вже далі Ощадбанк буде інформувати заявника про надходження суми субсидій і про необхідність сплати комунальних послуг суми, яка не покриває субсидію.
Після того вже як отримає від вас інформацію, так? А як буде проводитись розрахунок? Ощадбанк самостійно формуватиме платіжку, да, і перераховуватиме кошти надавачу послуг, ну, наприклад, водоканалу, чи там за тепло і за гарячу воду, як це буде відбуватися?
Ну, на сьогодні ми маємо тільки тестову, тестове програмне забезпечення. Як воно буде працювати в ідеалі, поки що сказати не можемо, але, скоріш за все, це буде проводити таким чином. Ощадбанк, маючи інформацію від підприємств-надавачів комунальних послуг, буде проводити безпосередньо дійсно розрахунки на рахунки підприємств. Кошти надходять не від управління соціального захисту районного рівня, а будуть надходити з державного бюджету через Міністерство соціальної політики. Тобто, відповідно до нас, кошти надходити не будуть у вигляді субвенцій, як це е, і на сьогодні є, і було раніше, а тільки вже відшкодування за надані за цей вид допомоги буде проводити Міністерство соціальної політики.
До речі, ми намагалися зв'язатися з регіональним відділенням Ощадбанку для того, щоб запитати в них і дізнатися, як вони готові для процесу монетизації субсидій. В регіональному відділенні нас попросили звернутися до прес-служби центрального відділення, яка знаходиться в Києві, і протягом дня ми туди телефонували, але відповіді на наші телефонні дзвінки так і не отримали.
Центрального.
Ну, сподіваємося, що представники Ощадбанку відгукнуться на нашу пропозицію і нададуть коментар щодо монетизації субсидій. Ми продовжуємо далі і будемо далі говорити про монетизацію субсидій. Отже, Як буде проводитись, чи братиме банк комісію за перерахунок комунальних послуг?
Думаю, що ні. Не передбачена сплата за комі... за комунальні послуги, комісія не передбачається Ощадбанком. В нас Ощадбанк визначений єдиним банком, який буде проводити ці розрахунки, враховуючи, що це державний банк, має розгалужену систему і банкоматів, і терміналів, і комісія не повинна бути передбачена в цьому випадку.
А як будуть інформувати людей про операції, ну, от, які будуть відбуватися, ну, вже з їхнім рахунком, на який вони отримують субсидії і з якого суб-, будуть оплачуватися комунальні послуги?
Для кожного отримувача субсидії Ощадбанком буде створений персональний кабінет, де можна відслідкувати всі платежі. Подивимося, як він буде працювати. В той же час за банком залишається інформування населення про необхідність сплати за комунальні послуги. Тобто банк, отримуючи суму субсидій, перераховує її комунальним підприємствам. В той же час, якщо у домогосподарства сума за спожиті послуги перевищує суму субсидій, ця різниця у вигляді смс-повідомлення буде надходити одержувачам субсидій для того, щоб вони самостійно сплачували цю різницю.
Чи матимуть люди самостійно доступ до цього персонального кабінету і чи можуть зайти і подивитися, скільки їм нараховано і скільки коштів пішло?
Будуть мати.
Будуть мати.
Будуть мати. Ця система це передбачає.
Добре. І е, згідно цієї системи, е, наприкінці опалювального сезону буде зроблений остаточний перерахунок, так? І люди зможуть отримати кошти на свої особові рахунки. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
В, в разі, якщо сума субсидії на рахунку одержувача на персональному обліковому записі залишиться невикористана сума субсидії, в кінці опалювального сезону, ну, скоріш за все, це буде в червні, коли ми проведемо вже і травневі розрахунки, тобто в травні за квітень і закриємо опалювальний сезон, то в червні місяці банк також повинен смс-повідомленням направити інформацію до одержувача субсидій щодо залишків коштів, які вони мають можливість отримати в Ощадбанку, з пропозицією звернутися, отримати і вже використовувати їх на власний розсуд для власних потреб.
Ці залишки коштів можна буде зняти з того рахунку, куди надходить субсидія, чи повинно буде відкрити людині особ-, особливий рахунок, куди вони будуть перераховуватися,
Це буде поточний рахунок, куди буде перераховані кошти, з якого вони можуть їх, якщо рахунок зі спеціальним режимом використання, з якого буде списуватися кошти, до цього доступу не буде, до облікового запису. А вже до поточного рахунку в Ощадбанку особа має право доступу і має можливість зняти кошти безпосередньо з цього рахунку.
якщо немає рахунку в Ощадбанку?
Е, в- Всі операції проходять через Ощадбанк, і тому нам не залишають е, можливості е, якихось інших дій. Тобто до Ощадбанку безпосередньо,
А людям треба буде самим звертатися, чи це буде зроблено автоматично, буде ще відкритий, окрім, ну, назвемо так, субсидійного рахунку, ще і персональний?
я думаю, автоматично.
Автоматично.
Так, це буде автоматично зроблено Ощадбанку.
Ну, дуже нам потрібен коментар від Ощадбанку, і ми сподіваємося, що його представники відгукнуться, і ми все-таки зможемо поінформувати вас, шановні глядачі, про те, як це буде відбуватися з Ощадбанком. Процес виплати субсидій грошима розпочався з першого січня. Якими були перші двадцять днів, дізнавалася моя колега Оксана Ільчук. Сьогодні вона побувала в Деснянському управлінні соціального захисту населення і праці. Дивимося сюжет.
У Деснянському районі Чернігова субсидію отримують понад двадцять шість із половиною тисяч домогосподарств, розповідає заступник начальника управління праці та соціального захисту Людмила Количева. Запитуємо у тих, хто прийшов до відділу субсидій, чи знають, що таке монетизація.
Ну так, десь чула. Треба ще почитати в інтернеті і так ознайомитися докладно.
Мы чули, но, честно говоря, я еще не разобралась, что это такое.
Ну, ми цього ще виразу не розуміємо, чому вони не українське слово придумали, а треба було українське слово, що гроші будуть поступати на карточку, а потім із карточки ми будемо платити.
Із першого січня цього року у Деснянському районі Чернігова заяви на оформлення субсидії написали триста тридцять шість людей. Вони отримуватимуть допомогу грошима на банківський рахунок. Для тих, хто користується субсидією вже не перший рік, в тому числі і у літній період, монетизація розпочнеться із травня.
У травні місяці їм необхідно буде подати нову заяву та декларацію і обов'язковим необхідним таким умовою, що передбачає, необхідно зазначити номер мобільного телефону, куди буде надходити вся необхідна інформація з Ощадбанку. Тобто, яка сума поступила коштів, яка його списана на організації надавачі коштів, організації надавачі послуг і які кошти залишилися в його на рахунку. Передбачено, що заява вважається неподаною, якщо не зазначено номер мобільного телефону.
Наскільки зручно їм буде дізнаватися інформацію щодо субсидій з ес ем ес-повідомлень, наші співрозмовники відповідають так.
Не у всіх же мобільні є. Розумієте? Може воно, ну поживемо, побачимо, може воно і краще буде, може воно і гірше буде.
Це буде зручно, так.
А пожилым людям это, конечно, не очень удобно. Пока они еще разберутся в этом, это не очень удобно, конечно. Ну, уже привыкли к такой системе. Сдал документы, и все, и голова, как говорится, не болит. Вот. А так, ждать смски. Молодежи, может, это приемлемо, а для пожилых людей это не очень.
Третій етап монетизації розпочнеться із жовтня. Тоді усі, хто звернувся за такою допомогою, отримуватимуть її грошима на особовий рахунок.
Нагадаю вам, ви дивитеся програму «Тема дня». Сьогодні ми говоримо про те, що з першого січня державну допомогу при отриманні субсидії можна отримати грошима. І як це можна зробити, як буде проходити цей процес, про це ми говоримо з Іриною Марчук, начальником управління праці та соціального захисту населення Новозаводської районної ради. Ірино Петрівно, давайте поговоримо далі про те, що процес монетизації буде відбуватися в три етапи. Перший розпочався з першого січня. Будь ласка, в чому він полягає? Давайте ще раз проговоримо. І скільки людей до вас звернулося?
Дійсно, етап монетизації буде проводитись поетапно, це і передбачено постановою Кабінету міністрів, і перший етап монетизації, тобто надання субсидій в грошовому вигляді, вже запрацював. Право на отримання субсидій в грошовому вигляді мають ті сім'ї, які звертаються вперше, повторюю, вперше, з першого січня за призначенням цієї допомоги. Ті сім'ї, які, яким субсидія призначена вже з початку опалювального сезону, в систему монетизації субсидій вони попадуть трошки пізніше, або у травні, або у жовтні місяці, в залежності від їх доходів і визначення права на наступний період. Як ми вже казали, ті, хто звертаються вперше, подають заяву, подають декларацію, обов'язково, як казала, зазначала моя колега, обов'язково номер мобільного телефону, без нього заява вважається неподаною. І призначення вже йде.
Ну, якщо от в людини на момент подання заяви може вказати мобільний номер телефону сина або доньки, когось?
Вона може вказати сина або доньки, але цей номер мобільного телефону не повинен бути визначений за іншою, ну, скажімо, не, не повинен бути закріплений за іншою субсидією. І в той же час, як і раніше, в нас є місячний термін на донесення документів. Да? Тобто, якщо людина сьогодні звернулася за призначенням субсидій і в неї відсутній мобільний номер мобільного телефону, у нас є місячний термін для того, щоб вона надала нам цей номер. Обов'язково. Крім того, ті сім'ї, які вже звертаються з січня місяця за призначенням субсидій, вони автоматично попадають в систему монетизації і на другий етап вже з травня місяця. Стосовно травня місяця, чому ми кажемо, це вже другий етап, етап монетизації.
Да, це називається другим етапом. І скажіть, будь ласка, чи можуть на цьому етапі долучитися люди, які, наприклад, вже отримують субсидію з початку опалювального сезону?
Так, вони і, і можуть долучитися, і повинні долучитися.
Що для цього треба зробити?
Обов'язково, обов'язково хочу сказати, що автоматичного подовження субсидій в травні місяці воно як такого не буде. Тільки ті сім'ї, які звернулися з січня місяця, от ось їм і буде автоматично прорахована субсидія на наступний, на опалювальний сезон. Всім сім'ям, яким призначена субсидія на опалювальний період, субсидія закінчується у квітні, у травні місяці, якщо вони отримують, отримували і раніше, і мають право отримувати субсидію на літній період, необхідно буде звернутися у травні з новими документами, з новою заявою, з новою декларацією, якщо була у них субсидія в літній період минулому році.
Ну, заява буде за новим зразком, да, і ми вже говорили, що треба номер мобільного телефону вказати.
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз людей отримують субсидію у Новозаводському районі?
В Новозаводському районі на даний час отримує субсидію шістнадцять з половиною тисяч домогосподарств. Якщо казати за систему монетизації, то з початку січня місяця до нас надійшло близько двохсот заяв. І оці двісті заяв вже пойдуть в нову систему монетизації.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що якщо у вас є запитання, які пов'язані із виплатою субсидій грошима, будь ласка, телефонуйте до нас в студію, номер телефону шістдесят сім вісімдесят сім тридцять три, код Чернігова нуль сорок шість два. Якщо вам незручно дзвонити, ви не любите, будь ласка, залишайте свої запитання у Facebook, ми озвучимо їх протягом ефіру. Ми продовжуємо, пані Ірино, з вами нашу розмову далі. І а, чи надійшли вже перші кошти на рахунки тих людей, які подали свої заяви?
Поки що не надійшли кошти на рахунки, тому що кошти будуть надходити за період відповідний. Інформація буде надаватися тільки на початку лютому щодо виплати коштів грошима. І крім того, як, як я вже казала, ми поки на сьогодні маємо тільки тестове програмне забезпечення. Тобто необхідно деякий час його напрацювати ще трошки, виявити помилки, можливо, ну, можливо, будуть, а можливо, він буде працювати ідеально. Дуже хотілося б, щоб так і було. А, і вже тільки раніше лютого кошти на рахунки одержувачів субсидій надходити не будуть.
Ви сказали, що в Новозаводському відділі на управлінні праці соціального захисту є шістнадцять, більше шістнадцяти тисяч людей, які отримують субсидії. Чи готове управління до того, що, наприклад, з першого травня всі вони звернуться до вас?
Ну, по-перше, сподіваємось, що всі з травня не прийдуть, тому що на літній час тільки п'ятдесят відсотків отримувачів субсидій взагалі має право.
Чи
У нас немає опалення, в нас немає газопостачання для опалення, тому субсидія, враховуючи доходи, не завжди на літній період сім'я отримує. А з, тобто, скоріш за все, це буде п'ятдесят відсотків у травні, і останні п'ятдесят відсотків прийдуть до управління соціального захисту в жовтні місяці з початком опалювального сезону. Тобто навантаження в управлінні соціального захисту воно є постійне щодо призначення субсидій, а в ці місяці зазвичай воно збільшується. Ну, працюємо вже, вже не перший рік в такому режимі працюємо, тому будемо приймати.
готові будете прийняти у разі потреби велику кількість людей?
Так, велику кількість людей будемо приймати, і, користуючись нагодою, я просто хочу сказати, зазначити, що для призначення субсидій не завжди потрібно приходити безпосередньо до управління соціального захисту.
Як це можна зробити ще в інший спосіб?
Можна зробити, надіславши і електронною поштою з використанням кваліфікованого електронного підпису заяви, заяву і декларацію, а можна надіслати просто поштою, і ми також розглядаємо в установлені терміни призначення субсидій. Тобто не обов'язково звертатись особисто до управління, можна надіслати е, ці документи в-, поштою.
Те, що людина звернеться поштою, звичайним листом, позначиться на терміні розгляду?
Ні, ні, ні.
Ні. Тобто буде...
Розглядаються в загальному порядку, як і всі інші звернення, які надійшли на нас. Бажано тільки, щоб заяви, е, ці документи були за-, були заповнені повністю і коректно.
У нас в студії в жовтні місяці був начальник управління обласної держадміністрації Олег Русін, управління соціального захисту населення. І мова йшла про те, що, можливо, будуть отримувати субсидії готівкою. Якою є ситуація на зараз? Чи відмовилися в Міністерстві соціальної політики взагалі від такої ідеї і перейшли на безготівковий розрахунок?
Е, На сьогоднішній день е, в засобах масової інформації е, є е, інформація про те, що, можливо, у березні місяці е, буде субсидія над- надаватися живими грошами, тобто готівкою. І е, буквально сьогодні читала таку інформацію, що буде разом з пенсією виплачуватися, але ста- це буде стосуватися тільки пенсіонерів. Н- Но, е, але сьогодні ми ще не маємо нормативного документа, тому говорити, чи буде, чи- чи не буде, на сьогодні такої виплати ще немає. Пос- Подивимось, як буде далі.
Пані Ірино, ну і на завершення давайте окремо поговоримо про третій етап, який почнеться з першого жовтня. Тоді вже можемо говорити, що всі люди, які претендують на отримання субсидії, ну, будуть долучені до процесу отримання її грошима.
Так, дійсно, е, з жовтня місяця всі е, домогосподарства, які претендують на отримання субсидій, е, вони вже попадають в систему монетизації субсидій. Крім того, що субсидії, ми ще маємо е, один е, ще інший вид допомоги, як пільги. Планується, що пільги в грошовому вигляді будуть надаватися з травня місяця, як і другий етап монетизації субсидій. Тобто е, до е, кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року всі отримувачі субсидій автомат-, е, автоматично ні, е, але попадають в систему надання субсидій гроши-, е, грошовими виплатами.
Ну і на завершення я хочу попросити вас ще раз нагадати, що людям обов'язково треба звернутися в травні. Будь ласка.
Так, е, ті, хто е, отримують субсидію в літній період, обов'язково звернутися в травні за призначенням субсидії. Ті, е, хто е, не отримує субсидію в літній період, в жовтні місяці також обов'язково повинні прийти до управління соціального захисту з новими документами для визначення права на отримання субсидії.
Да, ну додам до е, того, що сказала пані Ірина, що обов'язково в заяві треба вказати номер мобільного телефону.
Мобільного телефону.
Якщо у вас немає, це може бути номер мобільного телефону когось із ваших родичів. Ви дивилися програму «Тема дня». Сьогодні ми говорили про те, як субсидію можна буде отримувати грошима. Слідкуйте за наступними нашими випусками. На все добре.